Всім привіт! Ми сьогодні вийшли на вулицю погуляти, і заодно треба зайти нам в магазин, взяти зошит чи ручку, я вже не пам'ятаю, що нам треба. Так, ми вже зайшли. Тут уже все багато чого є для Хеллоуіна. Нам що треба, блокнот чи ручка? М?
Та вот зошит, зошит.
Ось такий магазин. Дивіться, які тут бутилочки. О, вони так класно дзинькають. Так, ну тут вообще якась кулінарія. Нам треба відділ з канцелярією зайти. Так, тут іграшки. Тут запчасті. Ага, тут запчасті. Я вже обійшла весь магазин і не можу знайти, де тут канцелярія. Дивіться, які шапки смішні, дуже м'які, одинадцять євро. Опа. Тут уже для Хеллоуіна, бачите? Поставили. О, я знайшла, там, де канцелярія. Зараз пошукаю якийсь зошит. Ось там зошити такі. Тут, звісно, нема таких, як у нас в Україні. Обичні зошити, тут на пружинках. Зараз буду щось шукати. Так, я собі вибрала ось такий зошит. Євро п'ятдесят. Теж буду учити іспанський, каталанський. Помимо школи ще дома. Тут такі білі листи. І ще мені на пластику треба бумага А чотири. Ось така є євро двадцять п'ять. Тут п'ятдесят листов, бачите? Да. Вже дивіться, які тут продають ігрушки м'які. На. Всякі, бачите, ось такі ручки є. Ми вже вийшли з магазину. Подивіться, яка погода на вулиці. Сьогодні у нас сонця немає. Трохи похмуро. Ось така погодка у нас. Ем, кстати, зараз у нас уже час дня. Вийшли ми десь в дванадцять тридцять, може. Вже така осіння погода, мені дуже подобається, бо вже не така жара. Я ходжу в футболці і в штанах. Вже є такий трохи вітерок, дує. Ми вже приїхали додому, я переоділася в шорти. Зараз ми поїдемо кататися на велосипедах, пробувати, бо скоро ми з школи поїдемо теж на них кататися. Подивитися, що я не забула, як на них кататися. Папа мене одною рукою буде знімати, а другою буде їхати.
Я люблю кататися на велосипеді, а ще й погода така класна. Ось. Ставте подобайку, підписуйтесь на мій. Ми знайшли ось таку гарну велосипедну дорожку. Зараз будемо. Ого! Всім привіт ще раз. У нас вже наступний день. Ми приїхали е, між Таррагоною і Салоу на базар за картоплею. У нас ще такий вітер тут, я закриваю динамік, щоб не попадало туди. Я думала, буде сонце, навіть кепку вділа. Ми вже підходимо. Подивіться, скільки тут людей. Прям дуже багато.
Я одела свитер.
Ось так тут виглядає базар.
Замерзла.
Дивіться, тут продають і гранати, і овочі, і фрукти. Все тут продають. Дивіться, скільки тут людей. Знайшли картоплю. Тут є ось така жовта, а є ось така грязна. Замітили, що тут немає цін. Ну, десь є, а десь немає. От, дивіться, сім євро.
Ну, отлично, так.
О, вісімдесят дев'ять центів. Дивіться, яка картопелька тут. Ось така. Є ось така червона картопля. Ага, йдемо далі. Он папа у нас везе тачечку, будемо її сьогодні наповняти. Знайшли сало. Подивіться, яке сало.
А, сало.
Тут і в пакетиках ось таке розвісне є.
Мне нравится.
Сири. Це сири так смачно пахнуть. Це прям дуже смачно пахне. Ну що, будемо щось брати?
Да.
Будемо зараз сало брати.
Так, сало я не знаю на испанском как будет.
Ну, сало, наверное.
Нет, сало как-то. А я попробую.
Ну як?
Смачненьке. Ой, как смачненьке.
Ну, по-моему, сало. Ну, короче, скажи сало, якщо не пойме, то просто пальцем покажи.
А это что таке? Эсто. Фифи.
Нам вже упакували сало. Ми ось такий кусочок взяли, він у нас вийшов в сім євро. Зараз будемо розплачуватися по карті. Все, ми вже купили ось таке сало. Дуже смачно пахне, але я пробувати не буду. Я тільки жарено буду пробувати. А тут картопля по дев'яносто... Ні, то цибуля. Картопля я не бачу, по скільки там. Манго. Знайшли яйця тридцять штук, шість п'ятдесят.
Ну да, наверное, он.
Зараз будемо вставати в чергу на яйця. Зараз будемо купляти яйця за тридцять штук шість п'ятдесят, як я і сказала вже. Я вам запишу, коли ми вже відстоїмо свою чергу.
Мы будем брать
Два лотка.
шестьдесят, шестьдесят яиц.
Будемо два лотка брати.
пятьдесят, пятьдесят.
Буде шістдесят яїць. Нам їх упаковують.
Lo de l'explicació de l'Ancià no seria correcte, ara que hi penso.
Купили шістдесят яїць. Скільки нам обійшлось?
Возле цветов стоять, стоять там.
Ку- Ми будемо зараз біля квітів. Мам, що ти банани хочеш брати?
Эти хорошие, так, кстати, очень дорогие. У нас они стоят три евро.
Ага, мама хоче банани за дев'яносто дев'ять центів кілограм брати. Ну, давай візьмемо. Ну, я це все не унесу, неси одну.
Вот эти две веточки себе Вот такие бананы, они да, у нас. Это видишь, какие
Ну ж, зараз будемо йти на касу. Ось мама якраз каже про жарені каштани, що їх якраз в такий час жарять. А я кажу, що нам в прошлому році, ні, в позапрошлому в Ла Пінеді на Хеллоуін теж давали ось такі жарені каштани. Ну, мені вони вообще не понравилися, смачні вообще.
М, На любителя.
Як картоп.
Каштани на любителя.
На мій канал.
Підписуйтесь до Настеньки і ставте вподобайку. У неї дуже класні відео.
Ага. Бачите? Давайте быстренько. Так, ми купляємо ось такий лук, десять кілограм, сім євро.
Мы идем, выбрасываем, ничего не берем. А тут у нас лука десять килограмм.
Короче, ми в Ліплі, і нам дали за двадцять євро, нам дали м, п'ять мішків картоплі і ще й цибулю в придачу ще одну дали.
На двадцать евро мы купили пять мешков картофеля, еще цибули мешок в придачу.
Gracias, adiós.
За двадцать евро мы
Ми спочатку хотіли просто за сім євро, а, за чотири євро купити один мішок. Потім ми сказали, давайте все, оцю купу за двадцять євро віддадим. І ось ось така купа у нас. Оце у нас класний уловчик. Цибуля вообще тут е, коштувала шість євро, нам її віддали за чотири, і нам оцю всю купу за двадцять віддали. Ось так ось. Ну, якщо вам сподобалось це відео, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал, колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Всім пока-пока, до нових зустрічей!